Нещасні випадки на виробництві поділяються на кілька категорій за різними критеріями. За тяжкістю наслідків: легкі, середні, тяжкі, тяжкі та смертельні. За кількістю потерпілих: поодинокі та групові. Групові – це коли постраждало двоє або більше працівників. За зв'язком з виробництвом: пов'язані з виробництвом та не пов'язані з виробництвом. Або виробничі та невиробничі. За причинами виникнення: технічні, організаційно-технічні та просто організаційні. За місцем виникнення: промислові та сільськогосподарські. Окремо виділяють нещасні випадки, що підлягають спеціальному розслідуванню. До них належать, зокрема, випадки зі смертельними наслідками, групові нещасні випадки, випадки з тяжкими наслідками та інші, визначені порядком розслідування та обліку нещасних випадків. Якщо ви хочете більше дізнатися про розслідування по нещасних випадках, пишіть в коментарях під відео, яка саме тема вас цікавить, запишу коротке відео на цю тему.